Поки що у нас немає. Бо напрацювання, які були здійснені попереднім американським президентом, великим другом України, великим моїм другом Джо Байденом, закінчилося або закінчуються в липні.
Петро Олексійович, от якраз цю тему я хотіла на цю тему поговорити і запитати. Перемовини або те, що ми бачимо, власне, їхня відсутність, да, щодо припинення війни. Відносини зі Сполученими Штатами, так, а, власне, цей мирний процес і отримання від них допомоги про новий військовий пакет. От ми абсолютно не почули нічого від нинішньої влади, переговорників, дипломатів, 5-6 менеджерів, як завгодно це можна назвати. І навіть вони літали минулого тижня до Вашингтона, ми очікували на якийсь результат. Як виявилося, я знаю, що на запит депутатів теж сказали, що місія і результат засекречений. Але у мене складається таке враження, що ми в якомусь глухому куті, так? І щодо стосунків зі Сполученими Штатами, після 28 лютого ми повинні були просто сконцентрувати весь дипломатичний ресурс, потенціал України, він надзвичайно потужний, як люблять говорити на Банковій, а так і спрямувати на досягнення результату. Тому що зі Сполученими Штатами треба працювати. І як показує практика, насправді це можливо отримувати надрезультати, працюючи. А зараз, скажу, у мене враження глухого кута. Як з нього загалом можливо вийти, як налагодити цей ефективний процес співпраці зі Сполученими Штатами, тому що вони ж насправді завжди є стратегічним партнером і підтримують Україну. І, власне, перемовини про припинення війни. Яка у нас перспектива?
Пане, перш за все, я себе вважаю без зайвої скромності компетентним, професійним дипломатом. І, звичайно, щоб на фоні вашого питання дуже тривожно, я хотів би сказати, що метою моєї відповіді буде: існує світло в кінці тунеля. Ми знаємо, що треба зробити для того, щоб вивести ситуацію з глухого кута. Ми готові публічно презентувати нашу стратегію і тактику дій. Єдине, з чим я, можливо, вперше за багаторічну історію нашого знайомства дозволю собі перший раз не погодитися з вами, що нам треба сконцентрувати всі зусилля після 28 лютого. Я думаю, що ви маєте на увазі катастрофу і трагедію, яка відбулася в Овальному кабінеті.
В овальному кабінеті, так.
Я думаю, що нам якраз треба було сконцентрувати всі зусилля до.
До.
І я думаю, що основна причина, яка привела до катастрофи Овального кабінету, була до.
Але ж не відмотаєш.